Міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2025. 13, 15 та 17 травня вечори Євробачення на Суспільне культура та Радіо Промінь.
Легендарний апетитно-мелодійний хрусткіт KFC, який розпалює уяву. Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Як і 20 років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для 87% опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Наприклад, це офісне крісло лише за 4400 гривень, знижка 60%. А також отримайте знижки від 20 до 50% на горщики для рослин. Наприклад, балконник лише за 425 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Відчуваєте, прання стало невід'ємною частиною вашого життя? Стало тягарем? Прання переслідує всюди. Навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Це Дасті. Операцію з порятунку розпочато. Дасті, допоможи. Добраніч.
Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Коштовне сузір'я світової легкої атлетики. Найяскравіша зірка українка Ярослава Магучіх. Незабутні миттєвості вражаючих рекордів. Будьте у моменті найемоційніших досягнень. З 26 квітня увесь сезон легкоатлетичної діамантової ліги. Вперше на Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного. Хокей. Чемпіонат світу у першому дивізіоні. Українці у боротьбі за вихід до елітного дивізіону. З 27 квітня по 3 травня. Підтримайте наших на Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення.
У суботу.
Жос Бомон. Шпигунство і мордобій.
Він прийде.
Я ледь не збожеволіла.
О 21:15.
Я мушу з'їздити в один паризький палац та вбити президента. Ми його знайдемо і усунемо.
Щоб нагадати, справжній профі ніколи не відступає.
Він вигадник за натурою та імпровізатор за стилем. Він вам влаштує виставу.
Професіонал. Вечір з кіно. З понеділка по суботу дивимось разом на Суспільне культура.
Зранку батьки люблять слухати класику. Ввечері казка для сина Івасика. Суспільне радіо. Твій улюблений мобільний додаток.
Дивіться на першому каналі Суспільного мовлення. Щоденний інформаційний ефір. Про важливі теми. Прямі включення з місць подій. Лише перевірена інформація. Простими словами про складне. Експертно про головне. Уся країна. Увесь світ. Уся інформація в нашій студії. Суспільне студія. Щодня на першому каналі Суспільного мовлення.
Зранку батьки люблять слухати класику. Ввечері казка для сина Івасика. Суспільне радіо. Твій улюблений мобільний додаток.
З вами новий відлік.
І цього тижня ми будемо обговорювати такі теми.
Які умови потенційної мирної угоди?
Про безпеку для України зовсім нічого не сказано.
Чи спонукає економіка РФ до діалогу?
Це якраз стимулює Путіна воювати.
Чи можливо домовитись про перемир'я без контактів з Путіним?
Україна повинна говорити про необхідність демонтажу Росії.
Новий відлік. Сьогодні о 21-й на першому каналі Суспільного мовлення і в етері Українського радіо.